Міша, Міша!
Тиждень після завершення робіт з ексгумації та пошуку захоронень на площі Скорботи завершилися ці пошукові роботи. І зараз працюють тут міські комунальники, розрівнюють, забирають демонтовані частини. Обіцяє міський голова, що ще до кінця цього року площа буде у реконструкції. Тільки наразі ще не зрозуміло, чи почнеться реконструкція цьогоріч, чи почнеться і завершиться. Щось знайшли на площі Скорботи працівники. Читайте на нашому сайті. То разом з плитами чи як це буде?
Тут, це разом з плитами з тим, там вже стоїть.
І оці тіла, які віднайшли, вже будуть там пох...
Тіла, ні, тіла кості забрали, це суто займається Франківськ. Вони це забрали з собою. Це, це ми зараз просто забираємо. Тут, тут реально костей нема. Кості от знайшли, там во, а тут нічого.
Так, так, я знаю, посередині алеї прямо на хіднику.
Так, так, так. А це просто це забирають, разом з дошками, це все там складають. Площадка там спеціально під це зроблена. Я так зрозумів, що напевно і ті пам'ятники, документації, це все буде там в одному місці.
Угу. Ясно, дякуємо за увагу.
Прошу, прошу, просто це ми хочемо там, але то маємо це прибрати, знаєш, щоб це не стояло, так прислали.
Давай, давай, давай. Добре, Юр. Оп, що глуши? Що глушається, а? Ти що глуши, поїхав. Глуши, він глуши, не поїхав. А ось так.